Сьогодні ми приїхали в La rosa. Супербюджетний готель.
Спасибо, получили.
Чай. Hello, nice to meet you.
Nice to meet you.
Опана. Опана. Тут ресепшн, зараз будемо чекінитись. Нарешті заселяють нас. Дали браслети.
Мы были на корабле.
Скільки годин? Скільки годин?
одинадцять сорок один.
одинадцять сорок один. Наш номер.
Ага.
Окей. І обзор нашого номера.
А де перевзуватися буду?
Ну, який вид на море?
Ні, вид не на море в нас. У нас вид аквапарк. Кондиви якийсь. Да. Ну, номер чистий. Я не знаю, чи тут все працює. Тут, а, ну, ванна, світло. Ванна велика, навіть нам поклали шампунь, гель. Умивальник.
Умивальник маленький для дітей, да?
Маленький для дітей умивальник. Душ, полотенце, туалет.
Я не
Зрозуміло. Так, а в гардеробі що тут у нас? Сейф. Ось ми виходимо на територію. Будівля корпус П-образної форми, центральний басейн. Басейн поділений на дві зони для дорослих метр двадцять глибина і для дітей сімдесят сантиметрів. Біля центрального басейну вже видають полотенця. Можна взяти полотенце або обміняти його. Чисті. Дорога на пляж, аквапарк. Такий аквапарк. Так, пляж піщаний, як бачимо, лежаків достатньо, але вони майже всі зайняті. Я думаю, потрібно раніше приходити, займати лежак. Ну, тут, бачите, вільних лежаків немає. Пляж піщаний, захід пологий. Можна заходити без коралок, аквашузів. Для діток тут, я думаю, чудово відпочивати.
Сьогодні море тепле. Що, Антон, як враження? двадцять третє листопада, як враження від моря, від водички?
Нормально, ще можна купатися, даже для таких продвинутих юзерів, як ми.
Так, а як тобі тут пляж? Ну,
Короче, если хто з дому, можна не брати ці шузи, да, можна не брати.
аквашузи?
Тут можна зайти легко. Без проблем, да.
Легко, да? А що тут, дивись, спочатку камні, а далі?
Ну, то так кажеться, вони не страшні ті камні.
А глибина мілко на морі тут.
Глибоко, короче, глибоко вообще, тільки трошки і вже глибина. Ну, короче, для взрослых супер.
Да?
Для дітей теж дивися, он, я не вважаю, що це погано.
А для дітей? Ну, дітки також купаються, он диви.
Просто, що він маленький. Пляж маленький. Ну, я не бачу в цьому мінуса. Чиста вода, хороша, мокренька.
Та ось нас вітають, кожного з гостей вітають. Така їдальня. Погляньте, черги майже немає, тому що працює перекус, е, біля моря, біля басейна там. І зараз ми поглянемо, що ж тут дають. Ось Антон вже перший в черзі. Різні соки, дрінкис. Тут яловичина різна. Щось готує біф. Так. Рис, фасоль, жарені овочі, далі кускус, картопля, вермішель і куриця. Так, хлібобулочні вироби тут, овочі можна взяти, салат айсберг. Де ж у нас тут десерт? Погляньте, який сьогодні торт. Це просто, ну, для такого готеля, який коштує тридцять, тридцять доларів. Уявіть, який гарний торт. Чудово, ну. Для такого рівня це класно, бомба. Це пудінг, напевно, це бисквіт, желе, солодощі їхні єгипетські, блинчики, знову бисквіт, а-ля тарталетки, бисквіт, цей. І великий торт з фруктів тут апельсин, мандарин, диня і диня.
Ну що, твої впечатлення про їду? Підожди, стой. Стась, як, як тобі їда в отелі?
Обід.
Обід.
Так собі.
Так собі.
Отак.
Тобі.
А мені сподобалось. Погляньте, ось таке дають морозиво. Орео.
Вечір. Люди після моря, після басейну відпочивають, готуються до вечері. І ми йдемо на вечерю. І вечеря. Ой, куриця гриль. Далі якась чечевіця, прованська морква тут немає. Макарони з духовки, суп, лапша, овочеве рагу, фасолька, горошок, морква, рис. Тут щось жарять. О, що це таке жарять? О, якісь котлетки. Так, погляньте, тут салати. Все дуже чисто, молодці, дуже старається персонал. Різні салати, маринована цибуля, сервірування таке. Мене дуже здивувало вечеря в ресторані. Погляньте, як тут. Ну, для такого рівня отель за таку ціну вони дуже заморочились, да? Для вечері. Його красота. Чудово. І переходимо до десертів. Сьогодні в нас фрукти, це банан, мандарин, банан, апельсин, банан. І тут у нас пудінг, напевно, якийсь їхній. Знову торт. Знову зробили великий гарний торт. М-м, їхні солодощі, блинчики. Так, розпочинається міні-диско.
Guten Abend, liebe Kinder, und willkommen. Guten Abend, liebe Kinder, und willkommen. Buonasera cari bambini e benvenuti.
Сніданок. При вході ось круасани, рис з молоком, молочна якась каша, різні кукурузні хлоп'я, два види. Два види хлоп'ів, так. Зараз фасоль, кускус, пюре, місцева ковбаса, ну і, як звичайно, черга за омлетом.
Так. Салати, місцева ковбаса, два види сиру, фета, соуси, три види йогуртів з різними добавками. До блинчиків, млинців можна взяти джем, мед, випічка така, якийсь національний пиріг, круасанчики, завиванці ось різні, як штрудель, кекси. По сніданок можна наїстися, голодним не залишишся на сніданок. Так, отже, давай зробимо підсумки по цьому готелю. Е, з плюсів почнемо. Які плюси?
Е, ціна.
Ціна. Далі, готель розташований в центрі. Тут поруч всі магазини, сувенірні лавки, е, аптеки, супермаркети. Ну, центр Шератона.
Ну, на Шератон.
Це
Море плюс.
плюс море. Захід який?
Хороший захід. Да, можна без черевиків.
Піщаний, вхід пологий. Можна без аквашузів, без коралок заходити в море, купатися. Для дітей також ідеальний варіант.
Нормально, да.
І що ще?
Е, плюси.
Персонал.
Чисто. Ну, не, ну, ну нормально.
Персонал старається, вони прибирають. Персонал привітний. По харчуванню.
М, Ну, плюс-мінус.
Ну, голодним ти ж не був.
Ну да. Ну,
Голодним ти не залишишся. Вчора на вечерю було два види м'яса. Це була кофта і е, куриця, так? Гарнір, макарони, кускус. Ну, все як завжди в готелі, да? На сніданок. Сніданок для такого рівня отеля звичайний.
це ну, обичний. Обичний сніданок. Да.
Омлет, яйця, каші молочні.
Сосиски пластмасові оті. Потом, по поводу мінусів. Басейн. Ужасний. Оцей басейн, що у нас тут ззаді.
Ну, він е, потребує реконструкції, так.
Он устал.
Ну, це один мінус. Я думаю, за таку ціну цього отеля тридцять доларів.
Ні, ну у мене ще, короче, був мінус. Погано работали витяжки у ресторані. Ну, блін, за такі гроші, може, це якось і не дуже. Ну, витяжки, короче, погано робили. Ввечері ми сиділи всі в диму.
Ну, то ж вони на грилі щось таке робили.
Ну, все равно.
Ну, а так мінусів е, суттєвих ми в цьому готелі не замітили.
Ну да, суттєве таке, щоб там, типа, криси бігали, як.
Тому що, тому що потрібно ж відтолкуватись від ціни.
Ну да, считай, дешевше тільки даром.
Ми ж за тридцять доларів. Да, ми за тридцять доларів поїхали, нас тричі годували, поїли. І ще й дали.
Да, а, вчора анім... А, ще й анімація плюс. Вообще не ожидали в цьому отелі анімації.
Так, і по анімації. Вчора було міні-диско скільки? Для дітей сорок хвилин, а для дорослих що було вчора на шоу-програмі?
Нормально. Короче, до пів одинадцятого було, там танець живота, ну, короче, просто анімація.
Ну, вона працює
Ну да, за те, в такому отелі ми колись були, там про анімацію навіть і речі не було, там хоч би яйця зварили, а не сирі їли.
в такому отелі, а тут анімація, дівчатка молоденькі викладаються.
Чорні, чорні, негритоски.
Так. Тобі сподобалось в готелі?
Да.
І мені сподобалось. Ставимо лайк цьому готелю. До нових відео.